Вітаю вас, дорогі брати і сестри, іменем Господа нашого Ісуса Христа. Я дуже радий всіх бачити тут. І сьогодні назва моїх з вами роздумів така: на такі прохання Бог не відповідає. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Цю людину, він був лікарем-кардіологом із Гарварду, звали його Херб Бенсон. Він очолив певний експеримент. Він назвався «Великий молитовний експеримент». Або його технічно називали «Дослідження терапевтичних ефектів заступницької молитви». Фонд Джона Темплтона надав фінансування у розмірі майже, у розмірі майже два з половиною мільйони доларів на ось це дослідження. І в цьому дослідженні взяли участь тисяча вісімсот два пацієнти, які перенесли операцію із шунтування коронарної артерії. Пацієнти були випадково віднесені до одної із трьох груп. Перша група, за неї не молився ніхто, за іншу молилася група, і, і ця група, за яку молилися, вони знали, що за них моляться. І була третя група, за яку молилися, але вони не знали, що за них моляться. І ось вирішили перевірити, чи діє ось насправді молитва. І основним критерієм, як вони вирішили це перевірити, наскільки будуть ускладнення після операції, наскільки ну, та, да, швидше будуть одужувати, покращувати стан е, хворих. Цікаво, що ускладнення не змінювалося в залежності від того, є молитва або немає. Більше того, більша частина групи, за яку молилися і вони про це знали, вони відчули ще додаткове ускладнення на фоні того, що вони відчували, що молитви за них якось не, не виконуються. Тобто вони знають, що з них молиться, але вони бачать, що з ними все так само, як і з іншими, і це, ну, погіршувало їх психічний стан, і це робило їм ще гірше. І так вийшло, що ті, за кого молилися, їм в якомусь плані було навіть гірше, чим тим, за кого не молилися. Ось такий був експеримент. Експеримент, з одного боку, він безглуздий, тому що люди подумали, що вони можуть ставити Богу певні умови, що Бог це є, знаєте, як якась програма, яка діє по чітких от алгоритмах, і він не відчуває, де його намагаються обманути.
Але ми, коли з вами молимося, ми часто не робимо ніяких експериментів. Ми молимося щиро, хочемо отримати відповідь на нашу молитву. Часто стикаємося з тим, що не бачимо позитивної відповіді на нашу молитву. І це викликає в нас деякі непорозуміння з Богом. Сьогодні наші з вами роздуми я хотів би будувати на тридцять шостому псалмі, який мені, сподіваюся, вам сьогодні відкриє щось нове у розумінні того, від чого залежать Божі молитви, Божі відповіді на наші молитви. Так. Взагалі, давайте пригадаємо, що Біблія каже нам про молитви, яка є, які є певні правила того, щоб отримати відповідь на молитву. Від, відкриємо Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш. Там написано: «По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Тут ми бачимо закономірність. Віримо, молимося, віримо, отримуємо. І це, безумовно, вірне твердження. Але буває так, що ми молимося, віримо, але не отримуємо. Так. Треба трошки розібратися, що це, це твердження означає більш детально. Перше Івана, п'ятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого ми тільки просимо, то знаємо, що одержимо те, чого просимо від Нього. Тут бачимо у чотирнадцятому вірші, і оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Тобто тут вже додається у ось, це, ось цю формулу, ми просимо, віримо, просимо згідно волі Божої і тоді отримуємо. Але ось в цьому є найскладніше питання. Як нам дізнатися, що саме ми маємо просити у Бога? Просити мені зараз автомобіль у Бога чи ні? Ну, наче потрібний, а, ну, допоможе служінню, там, потрібен мені новий телефон чи ні? Потрібно мені робити той чи інший проєкт, проєкт в церкві чи ні?
Як дізнатися волі Божої стосовно того чи іншого питання? Тут ми переходимо до тридцять сьомого псалму. Я сказав тридцять шостий – це у синодальному перекладі, тридцять сьомий – це у перекладі Огієнка. Прочитаємо спочатку третій, четвертий вірш з цього псалму. «Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». Тобто ми бачимо по факту, що ось ті вірші в Новому Заповіті, що коли ми щось просимо з вірою і отримуємо, вони повторюють думку ось цих текстів. Коли ми надіємося на Господа і чинимо добро, згідно його слів, то Він сповнить бажання нашого серця. Як і в багатьох псалмах, тут, в цьому псалмі, він досить е, немаленький. Давид, Давид тут протиставляє життя праведної людини життю людини, яка не кориться Богові. І це є е, ключове поняття. Тож, де ми бачимо відповідь на те, як нам отримати Божу відповідь на нашу молитву? Вона записана в тридцять сьомому псалмі, тридцять перший вірш. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться. Закон Бога його в його серці. Коли Давид описує тут життя е, праведної людини, він робить ось таке дуже важливе, е, дуже важливу примітку, що закон дійсно праведної, в, знаходиться в серці дійсно праведної людини. Якщо закон не знаходиться в нашому серці, то ми не можемо називати себе праведними людьми. Я не кажу, що закон має бути ось повністю ідеально зараз знаходитися в нашому серці, тому що така людина на всій землі була тільки одна. Це Ісус Христос, в нього закон Божий був ідеально закарбований в серці. Але Бог бачить, чи йдемо ми на, чи на тому шляху, коли ми приймаємо потроху цей закон в наше серце, чи ні. Тут ми бачимо, складається логічно така послідовність. Щоб просити і отримати, треба вірити. Щоб вірити правильно, треба, щоб ця віра засновувалася на волі Божій. Ну а щоб наші прохання і наша віра засновувалася на волі Божій, треба мати закон Божий, тобто характер Божий у нашому серці. Якось, як ви думаєте, Яка різниця між тими людьми, які просто дотримують законів, і людьми, у яких закон Божий написаний в серці?
Якщо закон написаний в серці, то їхні вчинки це є їхнім виявом закону
Ага.
І тоді е, соблюдати закон це не так тяжко, коли це е, ти робиш кожен день з любов'ю, ти навіть не замислюєшся. А якщо соблюдати так, от, е, да, по букві закону жити, то це те саме фарисейство.
Ага.
Так?
Да, да. Зараз я наведу таких декілька прикладів, як можна зрозуміти, чи є закон Божий у вашому серці зараз, на, на вашому теперішньому етапі життя, або ні. Зараз це буде досить просто уявити. Уявіть собі, що ви чуєте новину, що ми випустили ракету, і вона потрапила до казарми з російськими військовими, і померли майже всі там, наприклад, декілька десятків солдат. Декілька осталися в живих, але вони зосталися інвалідами. Коли закон Божий є в нашому серці, які почуття в нас це буде викликати? Горіч за те, що людина, створіння Боже, вона померла. Ця людина назавжди втратила можливість спасіння. Коли закон Божий в нашому серці не написаний, ми будемо радіти, що вони е, якби загинули, вони більше нікого не вб'ють в нашій країні. Нібито теж непогано, тому що вони більше зла нам не принесуть, але ми радіємо тому, коли порушується шоста заповідь. Шоста заповідь каже «не вбивай». Крім того, Христос сказав «любіть ворогів ваших і молі, моліться за них». Інший приклад, він такий актуальний, це актуально для нашої країни, дуже такий приклад. А якщо брати ближ, ближче до молоді, хоча майже всі, всі зараз вікові категорії цей приклад може зачіпати, перегляд кіно. Ось дуже мало зараз кінофільмів ми бачимо із, якщо це йде якась драма, мелодрама, із відносинами, які є законними між чоловіком та жінкою. Часто це якісь романи, якісь любовні трикутники, тобто і там всі зі всіма сплять, ну, і, це, і ми це дивимось, хтось розійшовся, хтось там заново поженився.
І да, Санта-Барбара така ось. І ми дивимося це, дивимося на цей перелюб. Коли закон Божий написаний в нашому серці, то ми не можемо без негативних почуттів, без такої тривоги в серці дивитися на гріх. Це пряме порушення Божого закону. Якщо ми бачимо вбивства, крадіжки, зараз, знаєте, зараз в кіно дуже романтизується кримінальне життя. Дуже романтизується інколи, ну, не інколи, завжди романтизується кримінальне життя, перелюб, що ще романтизується, навіть хула на Бога. Ну, вона не романтизується, але вона є повсюди. Коли ми це бачимо і це нічого не зачіпає нас, то ну, як можна сказати, що Бог є в нашому серці? Якщо Він є, Він буде турбувати це серце, тому що Він каже, що коли я це бачу, мені хочеться плакати. Якщо нам від цього плакати не хочеться, то треба задуматися. Це такий індикатор. Коли закон Божий є в нашому серці, я хочу сказати, що я не кажу, що коли ми маємо закон Божий в серці, ми є такими законниками, знаєте, фарисеями, що у нас все так без любові, без нічого. Це якраз і є умова того, щоб у нас була тепла атмосфера відносин один з одним. Коли закон Божий є в нашому серці, наші бажання і наші прохання до Бога, вони будуть саме такими, які будуть подобатися і самому Богу. Ми будемо аналізувати своє життя згідно того, як на нього дивиться сам Бог, тому що Бог буде жити в нашому серці, і Він буде давати розуміння, а чи потрібно мені зараз це, а чи потрібно нам зараз це. І ось це є дуже важливо. І це, це є, знаєте, ось така причина, чому ми часто не отримуємо позитивну відповідь на наші прохання. Ми не в процесі викарбовування закону в нашому серці. Ми продовжуємо виховувати в собі терпімість до гріху. Коли ми його бачимо на вулицях, коли ми його бачимо в засобах масової інформації, коли ми його бачимо в культурі, ми не чинимо цьому супротив хоча б у своєму серці. Я не кажу про загальний супротив. Звісно, стати ідеальними ми не можемо, але завжди є напрямок. Або ми рухаємося вперед, або ми рухаємося назад у прірву.
Цікавий факт, але кожен, хто тут сидить, я впевнений, що кожен чітко знає, в якому напрямку він зараз рухається. Це треба бути дуже, дуже спотвореною особистістю, щоб не відчувати, чинимо ми добро або зло. Це дуже треба бути спотвореною особистістю, щоб на абсолютне зло казати, що це є добром. Який в нас є вихід? Єремія, тридцять перший розділ, тридцять третій вірш. Це стосується всіх нас. Бо ось, бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, з нами. Дам закона свого всередині їхню, і на їхньому серці напишу його. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Важливий момент. Хто може написати закон Божий у нашому серці? Дух Святий. Бог каже, що я напишу, не ви напишете, не ми разом напишемо. Я напишу закон свій у вашому серці. Воно може з одної сторони звучати, що ми можемо сказати: добре, Господи, пиши. І сидіти, чекати, молитися, як і раніше молилися, але нічого змінюватися не буде. Це важка праця. Перше Тимофія, четвертий розділ, з сьомого по восьмий вірш. Цурайся нечистих та бабських байок. Можна додати. Цурайся того, що в чому є гріх, що виховує терпімість до гріху. Цурайся цього світу в тих речах, де він віддаляє тебе від мене. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Благочестя, згідно цього тексту, це легка справа. Треба працювати. Да? Коли спортсмен він працює над собою, він е, займається тренуваннями, це важка праця над своїм тілом, це праця над своєю силою волі. І це треба мати систему, це треба мати план, план харчування, у нас є їжа правильна.
Це праця Бога і нас над нами ж самими. В цьому тексті ми бачимо, що ми отримаємо за ось цю вправу. Це обітниця життя вічного. Може здаватися, що ось ця тема, яку я зачепив, вона більше про тему закону Божого в нашому серці. Адже я спочатку сказав, що ми будемо говорити про те, як нам молитися так, щоб Бог відповідав нам на наші молитви. Але в дійсності, коли ми трохи заглибимося у цю тему, коли ми побачимо, чому Бог відповідає на певні молитви, а на певні молитви Він не відповідає, ми побачимо, що тема молитви і відповіді на неї безпосередньо пов'язана із тим, в якому стані зараз є наше серце. Як я вже казав, є єдина людина у всьому всесвіті, яка мала закон Божий у своєму серці повністю викарбуваний, тобто вона мала Божий характер. Вона мала Божий характер, тому що ця людина, вона була по сумісництву ще й Богом, і це був Ісус Христос. Він ніколи не пригадається як законник. Коли ви читаєте Євангеліє, у вас немає відчуття, що Ісус жив, знаєте, ось, як би сказати, в плохому розумінні цього слова по букві закону. Так, він дотримувався закону, але це не викликало такого відчуття, ніби окрім закону, він не проявляє до людей любові. Він мав справжній закон Божий у своєму серці. Христос завжди асоціюється у нас з, з чимось теплим, люблячим, розуміючим, пробачаючим. Саме такою і є людина, в якої в серці є закон Божий. Христос, як ми пам'ятаємо, Він постійно молився, постійно знав волю свого Отця. Коли закон Божий в нашому серці, це не означає, що нам завжди буде подобатися те, що Бог приготував для нас. Якщо ми пам'ятаємо, Ісус в Гефсиманському саду казав: «Господи, якщо є така можливість, я хочу уникнути цієї чаші», тому що Він розумів, наскільки тяжкий гріх у всього, у всього людства. Але Він каже: але хай не моя воля буде, а твоя. І Він знав волю свого Отця, Він знав, що воля Отця, щоб Він помер за наші гріхи.
Знаєте, якщо ви молитесь і просите Бога про щось, але не отримуєте те, чого ви бажаєте, дослідіть своє серце. Чому воно бажає те, що бажає? Чи є на це воля Божа? А щоб дослідити, чи є на це воля Божа, треба з відкритим серцем підійти до Святого Письма. Чи відчуваєте ви, що Божий характер розвивається в вас? Чи готові ви докладати зусиль, щоб позбавлятися гріховних бажань, улюблених грішків? Тому що це те, від чого дуже важко відмовитись. Заглибтеся в себе, згадайте своє життя протягом тижня, як воно проходить, чим ви наповнюєтеся. Ми всі не ідеальні. В кожного з нас є якісь певні фактори, які відволікають нас від Бога. І диявол знає, на що тиснути. Згадайте, як ви реагуєте на гріх, який трапляється поруч із вами. Чи робить він вам також боляче, як це робить і Ісусу Христу, і нашому Богу? Я закликаю вас сьогодні почати ревно молитися про те, і я впевнений, що ось на цю молитву Бог буде вам відповідати. Я впевнений, що на сто відсотків, що це є воля Божа. Щоб Бог змінював вас зсередини. Щоб коли ви молитесь і просите Бога про щось, ви знали, що розумієте волю Божу стосовно вашого життя. Давайте молитися, давайте почнемо молитися правильно. Амінь. Закликаю вас до молитви. Дорогий, люблячий наш Небесний Отець, наш Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам чіткі, зрозумілі і нескладні інструкції того, як бути щасливими. Інколи нам здається, що для щастя нам багато чого не вистачає. І ось цього багато чого ми в Тебе просимо. Але, Господи, інколи, не маючи Твого характеру, не маючи в серці Твого закону, який є любов, коли ми не маємо цього в серці, нам інколи хочеться те, чого нам зовсім не треба, те, що нам може нашкодити. І Ти по своїй любові не відповідаєш нам на ці молитви. І нам здається, що Ти не відповідаєш на наші молитви, молитви взагалі. Але, Господи, дай нам звернутися до Твого Слова, дай нам виховувати в собі ненависть до гріху, дай нам розуміти, що нам потрібно на певних етапах цього життя.
Змінюй наше серце, роби його недружелюбним до гріху, але люблячим до грішників. І дай нам, Господи, сили змінювати нас, викарбовуй Ти свій закон в наших серцях. Амінь.